Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами піднімемо п'ять тисяч кубків на нашому з вами проєкті СПІДРАН п'ятдесят ка. Хто не знає, ми з вами створили нульовий аккаунт, на якому ми повинні підняти п'ятдесят тисяч кубків до кінця літа. Заодно і перевіримо, чи це реально. Хто мене не знає, хто, можливо, новачок на каналі, я ніколи не піднімав тридцяті ранги в своєму житті, та й в принципі п'ятдесят ка я пушив три роки також на нульовому аккаунті. Ну, додай ми це спробуємо з вами зробити за дев'яносто днів. Якщо заінтересував, то дивіться відос від початку до кінця. Ну а перед його початком я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це прискорює вихід нових відео. Ну і більше вас не буду стримувати, починаємо. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Так, ну і для початку, як ви бачите, я знаходжуся в тімі, ми знову будемо підніматися в тріо, а іменно в тімі з Кольтом, це є нікнейми, та Тімуром. Не знаю чому з цими пацанами в мене чомусь не пішло, тобто я не показував сливи, і як бачите, вже буквально з третьої каточки я поміняв тіму. А так, скатали ми каточку, напевно, шість, причому чотири сливних, дві переможних, одна проти ботів. Я не знаю, чому так погано йшло, чи там пацани не доігрували, чи що. Хоча Кольт далі зі мною, в принципі, грав, не знаю, можливо, бравлер не підходив, бо я хотів піднімати Бо, тому що, знову ж таки, я стараюся всіх підняти зараз на триста, а потім вже підніматися вище. Ось, то ми з вами підняли Бо на триста кубків, відносно неважко, ну, як мінімум, тому що тіма була чуть краще. Також з вами апаємо паралельно ще й майстерність, також по тисячі голди. Слабо, но все ж. До речі, я створив клуб, як ви всі мене і просили, ссылочку на який є під відео, обов'язково заходіть. Єдиний нюанс – це вхід по заявках. Чому? Тому що, ну, багато людей дуже заходять, а так я буду знати, що, наприклад, підписчики, ну і так, мені здається, буде цікавіше. Та я попрошу не заходити в цей клуб там з основу чи просто так, а іменно заходити тим, хто реально хоче допомагати мені підніматися на цьому проекту, або буде проходити Бравл так само паралельно зі мною, то є теж спідранити п'ятдесят тисяч кубків. Ну і такі пацанчики вже є. Я дуже вибачаюся за те, що зараз так озвучую, у мене забитий ніс, насмарк, коротше, важко озвучувати, вибачайте. Мушу говорити от, ось так носом і час часу вдихати, тому є такі паузи між моєю мовою. Так, це ролик, так, це на відео, я не знаю, як прикол це показав, я не поняв спочатку, до чого він то писав, но потім все стало ясно. До речі, народ, будь ласка, не сидіть такого в мережі, не чекайте, коли мені буде потрібна тіма. Тому що в деякі моменти я заходжу там по вісім, дев'ять людей реально просто сидять в меню, типу, коли, щоб залетіти на відосик. Коли мені потрібна тіма, я скидаю телеграм-канал. Просто там будьте одним, одним із перших, та й я буду з вами грати. Ну, потрібно грати нормально і мати більш-менш прокачаний аккаунт і низькі кубки. Коротше кажучи, твінк.
І так, я це знімаю на відос, я не знаю, по приколу це показав, пацан прям хотів походу попасти на відосик. Так, тут я буду вставляти, до речі, деякі карточки, ось тут вже важко йшло відносно. По причині того, що прокачка у нас дуже слабенька, проти нас вже реально кидало пацанів з гіперзарядами, щоб ви розуміли, то есть одинадцятими силами. А, і з пасівками так, гаджети, пасівки, дев'ята сила, дехто з гіперзарядом. Це просто нереально грати, то есть дуже важко возити Бібі з гіперзарядом, наприклад. Це конкретно при такому ми і грали. Також, до речі, замапнули Емс на триста кубків, теж залутали майстерність, монетки. Ну мені потрібні очки сили, треба апати срібло два, срібло два це орієнтовно шістсот, шістсот, п'ятсот п'ятдесят кубків. Ось, тому вже в наступній серії ми точно з вами будемо піднімати більшість бравлерів на двадцятий ранг, правда мені прокачка не дає. Тобто шоста сила на даний момент це відносно слабо. Це відносно слабо. Ну і пацани далі сиділи в мережі, просто не грали, тобто я коли не вийду, вони сидять в мережі. Також я дуже хочу залутати цю акцію, але я не знаю, п'ятдесят кристалів на тисячу очків сили, я не знаю. По суті, більше ніде я так багато очків сили і не получу, тому що, тому, скоріш всього, візьмемо. Тому що очків сили нереально не вистачає першими силами, апатися неможливо. Принаймні для мене. Не знаю, як там для кого. Ось на Емс ми пішли чуть-чуть вище, поки йшло, ну потім було чисто важко, плюс пацан запропонував апати двадцятий ранг. Пацан мені ще пропонував до того, ну і зараз я вирішив, що потрібно срібло апнути. Ось. Тут пацанчик також питався, чи записую відос наперед. Так, відосик я записую наперед. Озвучую його зараз, це п'ятнадцять перша, теж, тому може бути голос чуть змучений, щось подібне. Хочу вам сказати, до речі, ця остання тисяча кубків пішла важко. Тобто, я не знаю, чому так. Можливо, через те, що я апав вже дві тисячі сумарно за день. Не знаю. Но справді, було важко. Було важко. Тут я вирішив залутати стардроп, і ви не уявляєте, як я розчитував на очки сили, но вгадайте, що правильно випали монети, які мені зараз абсолютно не потрібні. Тим більше п'ятдесят монет. А ось по п'ятдесят очків сили я би хотів залутати. Я не знаю, дуже важко прокачувати такий аккаунт. Критично не вистачає очків сили. Ну а все, що було в Бравл Пасі, я залутав, тобто по тисячі очків сили. Тут ще сто очків сили залутав, ну це прям копійки, серйозно. Це, по суті, якийсь єдиний бравлер на п'яту силу або якийсь перс з п'ятої на шосту та сьому. Тобто ви розумієте, наскільки це мало. Там, по-моєму, восьма сила п'ятсот очків сили коштує чи що. Я чесно не пам'ятаю, але це просто жесть, я не знаю, як з цим грати. До речі, була ми з вами підняли на двадцятий ранг, і в нас зараз шістсот тридцять е, очків майстерства. Майстерності, вибачайте за русизми. Ось, і зараз будемо пробувати піднімати м, на срібло два. Також тут я паралельно ще читаю клан, теж з пацанами е, спілкуємося. Це теж так, якщо говорити до слова, двадцять п'ятий, я не знаю, важко апати без прокачки. Тобто, там якийсь пацан мені хвалився, що він Барлі першу силу підняв на двадцять п'ятий, але я так не потягну, мені здається.
Ось, ну і в принципі, типу, в мене за сьогодні цілий час була, то есть не було такого, щоб там прям от не хватало, постійно хтось сидів в мережі. Ну, а як же чесно нікого не було, то писав телеграм-канал. Ну і звідти набрати людей не важко. Також дякую всім, хто допомагав в цьому відео, особливо дякую Firefox, він основну частину мого пушу піднімався зі мною, що йому дуже дякую. Пацан класно грає, просто красавчик. Ось, також допомагав Кольт, також допомагав пацан Push п'ятдесят ка, ось цей зліва Тара. І ще нам хто допомагав. Якщо когось забув назвати, то вибачайте, з Байроном БС грали. Також, ну і там, до слова, ще, можливо, пацани залітали на одну-дві каточки. Ось, ну стараюся всіх назвати. Ось тут я вже вставляв деякі каточки, наскільки важко грати проти дев'ятих сил. То есть, я не знаю, ще також хотів показати, як я на кольті граю. На маленьких кубках вроді нормально, то есть, ну, відігрую більш-менш. Зрозуміло, що на великих кубках це буде слабо, але поки вроді справлявся. Поки вроді справлявся. І не знаю. Ну, потрібна прокачка. Потрібна прокачка просто. Я не знаю, якби була якась акція прикольна, там за п'ятдесят гемчиків, дві тисячі очків сили я по-любому взяв. Потрібно якусь спецакцію, а не стандартну акцію від Supercell. Як ви розумієте, така, яка зараз є в магазині, ось. Це для мене, знаєте, банальна акція, потрібно щось краще. Так, ну і тут, до речі, була напряжена каточка, то справді важко було затащити, але ми справилися і це добре. Ось. Мені було, в принципі, все одно, я показав і сливну каточку, просто важко, тринадцять ХП Френк. Я не знаю, як це виносити. І тут зразу ще одна каточка, теж напряжна, ми вже перший гол пропустили. І, ну, я постійно відкривав ворота ультою, що, до речі, не завжди було добре, але переважно допомагало. Тобто, вроді би каточок, де ми через то слили, не було. Тобто, ульта в нікуди, по суті, так, але зато я відкриваю ворота і можу ось так забити. Ось, також вибачаюся, що каточки так сильно прискорені, я хочу чим поскоріше озвучити, тому що, ну, знову ж таки, пора спати кінець кінцем. Так, ну і у нас, до речі, на аккаунті чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять кубків. Там я момент вирізав, за це сорі. Так, ну і далі я вирішив попробувати піти в дуелях поапатися, оскільки там можна одним персом відігрувати за трьох. А іменно за двох першими силами. Ну і, в принципі, все йшло більш-менш. Так, дуелі забирали набагато більше часу, але я апав тих бравлерів, які були першими силами. Якщо мене в моментах погано чути, то вибачайте, мене батьки пішли спати, яких я би не дуже хотів розбудити, бо я теж моментально піду спати. Ось. Так, тут вже апалися ми серію перемог, тому поміняв Тіка на Біа, щоб апати більше Тіка, бо він першої сили. Ось. Також там Байрон Бес, не знаю, якийсь момент писав, що в нього був день народження, з чим я його вітаю. Не знаю, чи був той момент в відосі, чи ні, вроді би не був, хоча я міг, в принципі, заговоритися. Ось, ну і в принципі, ось так ми з вами і апалися в дуельках. В принципі, мені сподобалося. Забирає більше часу, але зато тобі не потрібна тіма, ти сам за себе відповідаєш, в принципі, прикольно. Якби ще була нормальна прокачка, було би дуже навіть легко. Ну, але зважаючи, що навіть першими силами я апався, то вже добре. То вже добре. Ну, правда, вже потім почалися каточки з гравцями, і я останні, останню катку не показав, тому що це був слив. Ось получаємо ще плюс сто сорок два кубка і на аккаунті вже чотири тисячі сімсот кубків.
Що я вважаю дуже навіть непогано. Далі я пішов апатися знову з Firefox. Я навіть не бачу, що він писав в клан, то я побачив, що він в мережі, зразу йому кинув паті, він прийняв, пацан постійно сидить в мережі, не знаю, чи хоче попасти на відос, чи ні. Ну, коротше, пацан не замахує, я там потім в якомусь моменті буду показувати. Спамити в клубі не можна, і якщо я не відписую або написав ні, ну то все, амінь. Далі нема сенсу виписувати, бо я просто не буду відповідати, ну це бред. Або у вас кікнуть з клубу. Тобто, якщо в мене є тіма, то я не піду, скоріше всього, грати з іншою людиною. Тобто, ну бо я зайнятий, я зайнятий. І ми ж собі, розумієте, зробили пік, де ми непогано відігруємо, і якийсь пацан просто, просто виписував, що хоче пограти. Так, тут я також залутав п'ятсот кредитів, на жаль, вони пішли в нікуди. Сорі за максимальні лаги і брали і телефон, а телефон був просто кип'яток. Ось. Так, до речі, ось той момент, де потрібно було позу привітати Байрона Бес на відос з днем народження. Вітаю, щастя, здоров'я, всього всього найкращого. Ми полетіли далі. Так, ну і піднімалися, в принципі, далі. Там пацани, правда, вже грали троє собі в нокаут п'ять на п'ять. Ось, потім, що там було? Потім ми вирішили, коротше, що один мусить піти, ну, тому що я в п'ять на п'ять не хотів йти. Ось. Ну, сорі, що так сильно відстає озвучка від відео. Зараз, хто не зрозумів, ми апаємо була на друге срібло. Також, до речі, ось подарунок. Тобто ми вже получаємо за Дерела сьомої сили, що дуже приємно. Потім залутаємо скінчик. І, скоріше за все, це буде перший мій фуловий бравлер, ну хоча б дев'ятої сили в плані з пасівкою. І, в принципі, красивий скінчик. Тут, до речі, Firefox писав, що у нього сто серія перемог. Я теж це апав, прикольно, дуже при... дуже класно виглядає в профілі. Я би навіть назвав це просто імба. Далі пацани давали свої поради, а іменно Байрон Бес хотів піти на нижчі куби, щоб було легше апатись мені та й, в принципі, команді. Ну, а Firefox просто бажав, щоб щось хороше випало зі стардропу, і я також маю на це надію. Ось, як ви зрозуміли, він буде в кінці. Подивимося, що з нього випаде. Також залутали ми з вами сто очків сили за другу бронзу на булі, придеться нам другу бронзу апати на всіх персах, якщо я хочу підніматися далі, тому що, ну, прокачки конкретно не вистачає. Якось так. Потім ми вже з Firefox пішли в дуо, і це було найкраще, що я зробив за, за цілий день. Тобто в дуо ми піднімалися, можливо, навіть швидше, ніж в бравлболі. Зрозуміло, що це лоу кубки, але пацан грає дуже класно. Мені дуже сподобалося з ним грати. Ось, получаємо ще плюс дев'яносто сім кубків, і на аккаунті вже сорок чотири. Ой-ой-ой, от що означає озвучувати за п'ять перша. На аккаунті чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири кубки, якщо не помиляюся. Ось, тут вже пішли фінальні каточки, де він вже взяв база, чи то я йому запропонував, не пам'ятаю. Ну, коротше, факт лишається фактом, по-моєму, це була фінальна каточка. Так, все додається чотирнадцять кубків, і це п'ять тисяч е, кубків на моєму аккаунті.
Вибачайте, чуть хочу спати. За озвучку сорі, ну мушу озвучити, бо завтра ніяк не виходить, цілий день забитий. Тут ви можете побачити, наскільки сильно я стараюся для вас, щоб відоси виходили кожен день. Це я вже прослухав свій хриплий голос, який на задньому фоні, ну, який просто погано чути, за це вибачайте. З першого стардропу нічого не випало, з другого стардропу я надіявся хоча б на суперрідкого бравлера або на епічного, но випав спрей. Мене люто бомбануло, зараз не буду старатися зробити ті емоції, то виглядало приблизно так. Ні, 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 отак то виглядало приблизно. Тобто п'ять тисяч кубів запушити, щоб отримати спрей. Обідно, обідно. Ну а на цьому я буду закінчувати даний відосик. Ви навіть не уявляєте, наскільки я надіюсь, що він для вас був корисним, що він вам сподобався. Якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. Також оцініть, будь ласка, мої старання, я справді дуже стараюся над контентом для вас. Також напишіть любий комент. З вами був я завжди Den Man. До завтра. Ну а я пішов спати.